Ось я дійшов до кінця пірсу. Тут аналогічно сходи в море. Ось такі ящики, напевно, для передівання. Так. Відкривається. Тут можна покласти собі одяг, щоб його вітром не знесло. І, будь ласка, купайся. Тут вже видно глибше буде, чи на там тому пірсі. Ну, думаю, літом тут люди користаються такими зручними штуками для відпочинку. Ну, це все. Ящ... ці ящики для одягу. Ось і вішачок є. На якусь куртку, сумку. Кладеш і купаєшся. Круто. Все, вже темніє, будемо збиратися їхати додому.